Шановне товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Ну що ж, віджнивували, відтюкували, тому що вже на календарику четверте серпня, давно потрібно було його все подискувати, але е, перше те, що задощилося трошки одразу після жнив, потім підганяли всю роботу по соломі, тому що більшість, як е, молотили зерно людям, залишали валки на солому, тому що і людям потюкувати, ну, були закази, і своє потюкували, і людське. І це ви нарешті вже всю роботу доробили, тому що як воно пройде дощ, два-три дні, сухенько, наче, начебто вже й протрохло, і знов показує дощі, плюс тюкування треба було вспівати в ці промежутки там, де е, немає дощу, вспівати, потюкувати людям солому, ціна де підтягнулася. І оце вже позавчора у нас прийшов останній дощик. На, майб... на майбутні два тижні прогнозу немає по дощах, передає спеку, тому вирвалося бігом його задискувати. Сьогодні працюємо ем те зе вісімдесят із Т сорок мостом і дискова борона General. Ну, по земельці ходиш, чуть, що м'якенька, сиранька. Ну, дивіться вже як стерню перемалює, перемішує. По стерні пшениці ми нею не працювали. По, всі, по різних стар, стар, полях їздили, а по стерні пшениці ще у нас не було можливості, тому що в тому році пшениця була в більших площах і там зручніше було палодою проїхати. А так як тут по двориках, клинчики там десь то зазубні, то ще що, легше, звичайно, проїхати прицепною. Це в дядька взяли попробувати, це мого дядька Віталія, якщо ви пам'ятаєте, ем те зе вісімдесят два червоний, оце його дискова. Можливо, бачили воно, як він і кукурузу мотижив, і дискування бачили його. А сьогодні ми ось працюємо цим тракторцем. Тракторець у нас встановили в цьому році взимку передній міст від Т сорок. Також тут відкапіталений двигун, тому що були проблеми з тим, що виганяло воду постійно, він грівся. І під час ремонту виявилося, що дві гільзи з чотирьох по під самим верхом у нас потріскали. Тому встановили новий поршневий комплект. Поршневий комплект встановлений з Лотески, замовляли на сайті Starter ар ве. І, ну, якщо кому цікаво, на каналі є відео, де можна подивитися всю роботу по ремонту цього трактора. І паралельно встановили т сороковський міст. Зараз працюємо з вімкнутим мостом, щоб подивитися, що ж у нас буде, як він буде себе показувати в роботі. Бачимо, що по багаторічних травах важче йому робити, тому що тут трава вже була, не знаю, років вісім, мабуть, дуже довго, бачите, вже вона й перевелася, люцерни тут немає і близько.
Але зриває там, якщо що, по траві в другий слід. Тим більше воно ось це буде все під оранку. Тут, о, я думаю, головне його закрити зверху вологу, щоб воно не було сухе, тому що тут де люцерна, е, звичайна. Тут теж колись була люцерна, але, як бачите, вже нема. То тут, ну це, мабуть, після дощу могло позаливати, тріщини були страшні, я колись тут проходив. Позавчора дощик прийшов зовсім неочікувано, не передавало. І таким кусочком у нас упало шість міліметрів. Ну, оце після жнив пшениці трошки з дощами покращило, до дощів не було майже зовсім. На цьому тракторові ще дискової борони ви цієї не бачили в роботі. Ми ним колись працювали, але більшість працювали тим, що на спорті. І якщо звернули увагу на переднє місце, в майбутньому в планах нам його трошки подати до мотора ближче, тому що таке, ну, дуже він наперед виступає, не дуже воно нам таке і до вподоби, тим більше рульове керування тут вже стоїть від дозатора, тому що перший раз ми пробували від рульової колонки, але там взагалі радіус розвороту дуже-дуже сильно малий. Тому є бажання посунути його ще сантиметрів десять, у нас є можливості посунути його ближче до мотору, щоб воно виглядало збоку трошки симпатичніше. І буде йому легше, бо він моментами таке трошки наче й козлить. Ну, подивимося, попробуємо. От, от знімемо лобовину, одріжемо далі ту кронштейн, там, де втулка була, і посунемо його якомога ближче до мотору. Нам все дозволяє це зробити, тому зробимо так, як і плануємо. Лізе добре, дивіться, перериваю як. Звичайно, грудка буде, тому що там, де колія, де ще що-небудь, трошки грудки буде. По мосту, звичайно, великий плюс, що там тепер є міст, плюс те, що він самоблокуючийся, коли там потрібно, він підхвачує і вже трактор вилаже. Але і в ту чергу мінус, тому що коли потрібно включити у, скажімо так, в принудительне, такої можливості немає. І бували моменти, що хотілося б включити у принудительне, але і такої можливості не було, тому що коли йому потрібно, тоді він починає вмикатися. Тому оце, звичайно, є і мінус. Воно таке, як і лучше, ну, дром, да, по ремонту, там, в процесі експлуатації, да, з ним проще, там, де дешевші запчастини, зручніший таке він, ну, по довговічності, але в тому плані, що він принудительно ти його не вмі-, не вімкнеш, трошки, звичайно, хуже. Бо бували моменти, що хочеться включити переднє місце, ти його включаєш, але воно нічого не допомагає, поки трактор не почне буксувати. Так би десь там в Як закривали вологу, там в дисковці, може, щоб хочеш чуть, щоб трактор передок помагав, але він не помагав, тому що немає пробуксовки задніх коліс. Ну, з цього, з цього, з цієї сторони, звичайно, трошки гірше. Ціна питання, зрозуміло, різна, значно різна ціна о, того мосту, МТЗовського, але якщо, можливо, ще в Ориці подивимося, може буде з ним і зручно, але на майбутнє, якщо ставлять, то я б, мабуть, ставляв би МТЗовський міст, тому що хоч ти плюс те, що він ще трошки і амортизує, і в нього, крім автоматичного, ще є одне положення роботи, було б, звичайно, краще. Хоч він і дорожчий в ремонті, але з ним е- зручніше. Ну це вже ми зрозуміли, коли встановили оцей міст. Да, він не, непогано, все, ну знаю, що десь там, не дай Бог що, ти зможеш виїхати, але є, звичайно, свої мінуси. Так що, хто буде на майбутнє ставляти собі Т сороковський міст, можете, YouTube треба, YouTube нормально прошерстить, зважить всі плюси, мінуси, і потім сісти подумати, чи воно справді потрібно, чи, можливо, вистачить поставити МТЗовський. Плюс МТЗовський менше мороки, не довбаш ту, ту роздатку, не пере, переводиш ти ту лобовину, кинув, підкинув кардани, сів, поїхав. Ну, шестерню міст плюс. Все, а тут, звичайно, мороки значно більше. Знаходимося з вами вже на іншому кусочкові. Це ми вдома пшеничка тут посіла, оце один кусочок, і отам трошки стерня, далі ще один кусочок. Солому валили у валки, тому що потрібні були тюки. І, як бачите, стерня тут що невелика, що слабенька, так як врожаї пшениці в цьому році в нас в наших краях слабенькі. Тут в районі, де в нас було, там під сорок, якщо було, то й добре. Якщо брати ячмінь, там значно ячмінь краще, в цьому році дуже сильно здивував. Стерня низька, тому що потрібна була солома. Ну, дивіться, стою, то стерня вище трошки кісточок. Потюкована, да, залишилось тільки там, де прес не зміг підібрати, тому що валок трошки ширший, ніж е, захват прес-підбирача. Да. Тому зараз заїжджаємо ще тут накриємо, і вже на наступні гарячі деньочки у нас вже тут буде поле задисковане і буде чекати вже плуг. Цією дисковою працюємо вже два роки. Ну, ці, в основному по всьому воно нас влаштовує. Буває, звичайно, як дуже багато пожнивних рештків, е, трошки вона е, гірше працює, але в цілому нормально. Аж заносить, можливо, треба трошки перевимілити, щоб не так його ковбасило. Чуть ходиш по полю, тим більше там, де здисковано, чуть, що є волога, що вже та солома починає, солома, полова пріє, гніє, вже чуть запах такий. Ну, якраз ці бур'яни приберуться і взагалі буде класно, вже до оранки якраз стоятиме чистеньке, хороше. Ну, бачите, ось перейшов по полові, то перемішує ловко. Перемішало, все перевернуло, пройшло глибоченько. І оце хожу, то дивіться, ноги все стріють добре.
Да, зараз треба вийти поперечку, то що на зазубні отам, і можна продовжувати далі. Також кругом стовпу обійти, щоб вже потім не кататися по дискованому.
В подальшому нас чекає ще робота з паладою. Трошки попрацювала там біля прицепного, тому що така конструкція прицепного, що за період роботи вона розбилася, роз... повиїдало на пальці. Вироботка, вчора зайнялися, вибили палець, поварили все, шліфанули, поставили палець, вимостили дишло шайбами, якщо ви пам'ятаєте, яке там дишло. З ним, звичайно, дуже трудно, але чи з ним, звичайно, дуже гарно працювати, але за рахунок його такої громісткої конструкції, великої, важкої, дуже сильно страдає втулка, палець, то, що з'єднує цю частину, що крутиться, із самим продовженням дишла. Тому в майбутньому, може, як буде можливість і час зробити його більш таким спрощеним і легшим, щоб його не так сильно вбило палець і втулку. Ну, побачимо, що воно буде получатися. Дядько цієї дискової працює як основною і, ну, нарікань на неї не було зовсім. Також наступне відео буде про невеличкі такі, скажімо, плюсики, ніщачки для комбайна, вже вам покажу в наступному відео. Бачите, де більше соломи залишилося, вже трошки не залазить. Плюс воно ще під соломою сире, як бачите, мокре. Можна було б з'їхати і паладою, але не схотіли. Тут крутиться, вертіться, з нею, звичайно, важче по таких кусочках. Бачили ж, яка вона ззаді довжелезна. Можливо, там кому потрібний Т сорок на запчастини, пишіть коментарі, чи по запчастях, чи ціляком та частина, що залишилася. Плюс-мінус він там готовий, тільки немає на ньому колес і переднього мосту. А так все, що було, так на місці залишилося. Мотор робочий, по коробці і по решті нічого не скажу. Приїхав своїм ходом. Сам я його пригнав. О, і так що кому, якщо що, звертайтеся. Кабіна, все там таке, як начебто ціленьке, ніде нічого немає. Таких страшків у ньому там. Ну, можна було б кинути в переднє місце, але це, на це треба час і сили його знайти, встановити, все там його скомплектувати. Можливо, кому нужні запчастини, то звертайтеся. Або хто ціляком забере собі на, на запчасті його, було б взагалі прекрасно.
Якщо когось зацікавив тракторець, це один із перших таких тракторів, вже один із основних тракторів у нашому господарстві. Самий основний це був ЮМАЗик, з якого все розпочалося. Потім у тринадцятому році з'явився оцей ем те зе. Що, шановні, дякую, що ви з нами. Вже в наступному відео зустрінемося з вами із або з палодою і ем те зе, ем те зончиком, той, що на спорті, або вже будемо приміряти деякі новенькі покупочки на комбайн. Так що залишайтеся. Кого, якщо є питання по трактору, знімемо на нього огляд, подивитесь все. Просто нічого там такого начебто нема. Мост т сорок перероблений під підшипники, вже нема там пружин, ну і схрещений з трактором ем те зе вісімдесят. То такі справи. Так що всім дякую, щасливенько, пока-пока.